Нова порція імхотні, восьма серія сьомого сезону «Моя геройська академія». І так, бій Шото і Дабі. З сторони проблематики він слабенький, тому що взаємодії між братами було просто мінімум. Краще б виглядала в цьому плані битва Ендевора проти Дабі, але Ендевору немає що протипоставити, окрім свого досвіду, проти Дабі, тому що його вогонь потужніший, ніж у Ендевора. У Шото ситуація інакша, його здібність підходить під бій з Дабі, але, як я й сказав, проблематика така слабенька, як мінімум для мене. В цій серії про минуле Дабі нам буде розповідати він сам і лікар, який сидить у в'язниці. І до цих флешбеків у мене є пару запитань. Перше, це гора. Дабі не контролює полум'я, не може його вимкнути, і звідкись намальовується один за всіх. По словам лікаря, якщо так прослідкувати, що він говорить, то мені здається, що один за всіх слідкував за Ендевором і його сім'єю, тому що звідки їм знати, що із Дабі вийде тоді хороше тіло для